Бронювати стало важче. Зміни до постанови 650 внесені і почали працювати з 2 жовтня. Те, що раніше ми з вами, роботодавцями, могли зробити за 10-15 хвилин за допомогою Дії, на сьогоднішній момент займе в нас від 72 годин. З 2 жовтня ви, як роботодавець, зможете бронювати своїх співробітників через Дію, тільки якщо ваш співробітник перебуває на персональному військовому обліку, має військово-обліковий документ в паперовій чи в електронній формі і, найголовніше, не перебуває в розшуку. Додатково при бронюванні треба буде вказати військово-облікову спеціальність та дату уточнення даних. Автоматичне переведення Дією на спеціальний військовий облік, що є обов'язковою умовою для бронювання, можливе тільки у випадку, якщо ваш співробітник має військово-обліковий документ та своєчасно оновив дані та не перебуває в розшуку. З позитивного залишилась можливість відносно швидко підтягувати вашого співробітника до кабінету роботодавця в Дії поза квартальним звітом. Врахуйте це. Саме ж бронювання для вас, як для роботодавця, стає більш складним та багатокроковим юридичним процесом. Врахуйте це, якщо у вас є необхідність забронювати співробітників, з якими ви маєте трудові відносини.